Привіт, друзі! Наша країна багата на пісні, і кожна з них – це частина нашої народної душі. Сьогодні на каналі Михайло Золоті Яйця України хочу запросити вас до нового творчого шляху, на спробу додати новий подих сьогодення в державний гімн України, що буде відлунням наших спільних мрій, надій, подій. Слова, які ви почуєте, лише початок, але я вірю, що саме так разом ми зможемо створити щось нове і велике. Подивіться, послухайте, поділіться своїми думками про мою спробу. Отже, презентація «Гімн України сучасними словами». В Україні сонце сходить і сяє світ волі. І ми, брати і сестри, є творці своєї долі. Нас багато в рідній хаті, як пшениці у полі. Знаєм саме панувати на землі, що окропили ми нашою кров'ю. Приспів. Душі і тіла наші сяють від променів світла. Рід козацький наш зібрався, щоб навіки доля з нами квітла. Станем рідними на землі, що говорить Тараса словами. Дружню долоню в долоню візьмемо, пройдемось степами. Чорне море посміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Збережемо, люди, єдність, яка долю сіє. Душі і тіла наші сяють від променів світла. Рід козацький наш зібрався, щоб навіки доля з нами квітла. Чи відчули ви щось рідне для себе? Чи був відгук серця? Які емоції викликав цей текст? Поділіться своїми думками у коментарях, адже гімн має бути про всіх нас. Пишіть, чи вийшла перша спроба. Хотілося створити його радісним та об'єднуючим, урочистим та історичним, а також звитяжним і переможним. Думаємо для України по-українськи.